Воїнмен, воїнмен, найбанальніший в світі мем, що бачить, б'є і знову б'є, поза битви фігню верзе, дивись, це ж наш воїнмен. Йой, що він таке, ймовірна загадка, хто ж знає? Я це скажу, бо ніхто інший не скаже. Якщо ти обираєш воїна, то ти скоріше візьмеш людину, бо ти настільки передбачуваний. І це не тільки я так кажу, це наука. Люди-воїни лізуть з-під станка, як кролики під віагрою. Бо люди не здатні на щось унікальне, навіть коли є можливість обрати кобольда паладина, який поклоняється астероїдам до того, як вони впадуть на візок торговця капустою. Просто подивіться на мене, артистичний феномен сатиричних швидкомовних жанрів відео. В сенсі я не перший в цій сфері, я не хочу чути цю брехню, все, що я роблю, абсолютно оригінальне, і всі про це знають. Гей, мастер Чіф, пішли нахер звідси. Воїни — це есенція бойовок в D&D, про бити речі сильно і швидко, влітаючи в найпотужніші битви. І ану ви пішли звідси, не про вас говорю. Вони зосереджені на тому, щоб кинути більше дайсів, а також бути baby-модом, бо ти починаєш з будь-якою зброєю, важкими обладунками, далекобійною варіацією, чизкейком і почесуванням пузика в подарунок за вибір класу. Серйозно, в цьому класі все настільки дружні до новачків, що навіть гравець з мечем в Monster Hunter буде сміятись над тобою. Якщо ти бажаєш, ти можеш під час бою відновити здоров'я, атакувати двічі і отримати другу дію, щоб атакувати двічі знов в один хід. І це на п'ятому рівні. Для зауваження, ти отримуєш більше покращень з рівнями, ніж будь-який інший клас. Що значить, якщо ти під час ходу не влучив когось, скоріш за все ти згрішив в D&D, що розлючило Гері Гайгакса. Наприклад, взяв важкі дайса або додав молоко перед пластівцями. Різні на смак воїни дають тобі вибір, як ти хочеш бити поганих хлопців. Наприклад, бути чарівною сукою, яка дійсно може прийняти удар, або осідлати суку, поки рубаєш дурня, або перейти в режим сенсея і просто вирішити, що ти хочеш отримати перевагу в кожній атаці цього ходу. Так що ти збираєшся абсолютно знищити цю суку, але скоріше за все, знаючи більшість воїнів, чемпіон найкращий вибір, тому що ти банальний. Гей, ми чули, ти любиш воїнів, тож ми запхали ще більше воїна в твого воїна. Просто переконайся, що твій персонаж серйозний, хмурий на обличчя середнього віку білий мужик з дворучним мечем і загадковою або трагічною, або мстивою передісторією, щоб відповідати вимогам. Ми ж не хочемо бути занадто креативними, чи не так? Тож тепер ти знаєш, як грати за воїна. Не дякуй. Молот, лук, меч та щит, в інших вже рюкзак тріщить. Всі бої ти переміг, перший раунд ти ворог зліг. Цей клас кращим для новачків є, шкоди немало буде, це ж наш воїн-мен.